Багато хто задається, задає питання, скільки коштує взагалі життя у Німеччині. Сьогодні я пропоную на моєму прикладі розібрати, скільки мені коштує а, оренда квартири, комунальні послуги. Скажу, скільки коштують комунальні послуги саме по там, кіловатах, літрах і тому подібне. Тож, давайте розпочнемо. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що приєдналися сьогодні. І давайте розпочнемо. Сьогодні говоримо про комунальні послуги, про оренду квартири, скільки що коштує у Німеччині. Розкажу, скільки коштує кіловат, скільки стоїть, коштує куб води і що ще? Обслуговування території, тобто все, що я плачу стосовно квартири. Перед тим, як я буду розповідати, де, скільки коштує що, я хочу уточнити, що я живу у землі Саксонія-Анхальт. Ця Саксонія-Анхальт була колись Г Д Р, Ф Р Г, Г Д Р, тобто та, яка була у соціалізмі, та, яка ближче до Чехії, і у районі Бургенландкрайс, Бургерландкрайс, здається мені. Не можу точно сказати. Тобто мої ціни можуть відрізнятися від ціни, там, які у Баварії або там у Берліні, у кожній землі, тобто, як у нас область, ось, ось кожній землі можуть відрізнятися комунальні платежі. В принципі, я думаю, в Україні у нас теж плюс-мінус відрізняються якісь комунальні платежі, там навіть, о, я знаю, що, наприклад, вода різна ціна. Ну, давайте все по порядку. І так, оренда квартири. Я на даний момент живу у трьохкімнатній квартирі. Коли ми сюди заїхали, це взагалі рахується комунальна, о, соціальна квартира. Коли ми сюди заїхали, ми заїхали сюди як дві сім'ї. Зараз одна сім'я виїхала, тож в моєму розпорядженні е, три кімнати. Е, загальна площа квартири, е, квартири п'ятдесят дев'ять, я точно тут напишу, десь ну, п'ятдесят дев'ять і шість квадратних метрів. У мене є балкон, балкон теж входить, входить у цю квадратуру, і за це все я плачу. У нас було підвищення цін на опалення у серпні минулого року. І ось на, і на даний момент, я тут буду підглядати, моя квартира коштує п'ятсот сорок п'ять євро тридцять вісім центів. Що сюди входить? Сюди входить Grundmiete, я тут буду ще писати, Сюди, сюди входить Grundmiete, це саме оренда квартири, не враховуючи жодних там обслуг, обслуговування, лише оренда. Коштує триста сорок чотири євро сорок шість центів.
Далі, Betriebskosten – це обслуговування квартири, тобто це обслуговування території. В нас у під'їзді миють підлогу. Так, я живу у багатоквартирному будинку, у нас, ну, тут, якщо рахувати як в Україні, то у нас тут чотири поверхи і тут, не знаю, п'ять під'їздів, напевно. Ось я живу в такому будинку. І от Betriebskosten – це обслуговування території, там вони і за світлом дивляться, щоб все працювало, і у цю суму входить, там ще вони і дах перевіряють, ну, тобто обслуговування як квартири, так і території. І я за це, в... а, ще ж сюди ж входить вивіз мусор, сміття, тобто я не знаю, скільки коштує саме сміття. І ось за це я плачу сто дев'ять євро чотирнадцять центів. І сюди ж ми беремо Heizkosten, це опалення. Ще про опалення окремо зараз я теж розкажу. І ось це Heizkosten, тобто опалення. За опалення я плачу як і взимку, так і влітку, воно накопичується, тобто в Heizkosten сюди входить, входить і гаряча вода. І ось я щомісяця, і ось щомісяця я за опалення і гарячу воду плачу дев'яносто один євро сімдесят вісім центів. До минулого серпня це було сімдесят шість євро сорок вісім центів. І ось саме Heizkosten піднялося у минулому серпні на п'ятнадцять євро тридцять центів. Скільки ж, скільки ж коштує гаряча вода або опалення? Е, гаряча вода, як вона в ку-, в кубо, в кубічних метрах вираховується, да? І ось гаряча вода коштує, я, я прикріплю ось цей листочок, ось можете побачити це на екрані. І ось гаряча вода за один кубічний метр, гаряча вода, коштує одинадцять євро сімдесят дев'ять центів, ну там плюс-мінус, ну де, якщо будемо округляти, то одинадцять євро сімдесят дев'ять центів. Із цього ж е, листочка беремо, що е, саме опалення, воно враховується, якщо я не помиляюсь, в кілокалоріях. І ось оця, я не знаю, як там, <laughs> скільки кілокалорій, е, одиниця ось ця коштує одинадцять центів. Я так розумію, одна кілокалорія стоїть, коштує одинадцять центів, але я не впевнена, я не дуже розумію, як воно то е, вираховується.
І з цього листочку ми також можемо дізнатися, скільки коштує холодна вода. До речі, холодна вода входить у сто, ото Betriebskosten, там, де ми, я казала, що це обслуговування території, туди ще входить і холодна вода. А якщо брати по кубічних метрах, то холодна вода коштує чотири євро двадцять один цент за кубічний, кубічний метр. Скільки багато разів сказала кубічний метр. Далі, ще я плачу за а, інтернет і за електроенергію. Електроенергію в минулому році, коли ми жили двома сім'ями, електроенергія була оформлена не на мене, і тоді ми платили щомісяця сто два євро. Але коли ось ця друга сім'я з'їхала, і я перейшла на новий договір і е, знайшла трохи вигіднішу ціну. Якщо вам цікаво, як можна вибрати іншого постачальника електроенергії, е, або як, в принципі, вибирає, вибирається електроенергія в, у Німеччині, дайте мені знати в коментарях, я запишу окреме відео. Так ось, у мене електроенергія від компанії Vattenfall, і е, тут багато е, є моментів, за що я плачу, але саме за кіловат, один кіловат коштує тридцять два центи, тридцять два кома сорок сім центів. І загальна вартість, яку я плачу на місяць, це шістдесят п'ять євро. Я плачу тут трохи по-іншому формується, чому я так плачу. Тобто ти платиш фіксовану ставку щомісяця. Якщо вам цікаві якісь деталі про електроенергію, я можу записати це окреме відео, щоб це не було дуже довге відео. І ще я плачу за інтернет, в мене є інтернет від компанії Vodafone. Так як я ще в минулому році підключила собі тариф, то мені у зв'язку з подорожчанням мені не дуже підняли ціну, і я плачу за сто мегабіт, мегабіт? Мегабіт, за швидкість сто мегабіт я плачу двадцять сім євро. Базова ціна, ціна, мені здається, двадцять п'ять або двадцять чотири євро, плюс податок, ось я плачу двадцять сім євро. В принципі, це все. А, і ще в, в інтернет входить домашній телефон, хоча в мене фактично домашнього телефону немає, але є домашній номер. Ось такі справи. Зараз ви на екрані можете бачити загальну суму, скільки мені обходиться квартира. Як ви знаєте, я плачу за квартиру сама, мені не покриває жодна там соціальна служба, ні джоб-центр, ні місто мені не покриває ці е, витрати. Я плачу це сама, ви бачите, скільки мені на місяць виходить тільки квартира. Якщо вам цікаво, скільки мені обходиться їжа і скільки взагалі я витрачаю на місяць на життя в Німеччині, не врахуючи квартиру, дайте мені знати в коментарях, якось зробимо закупку у супермаркеті. У мене на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, обов'язково ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент і зауважте, що коментарі мають бути не менше семи слів. Це таке магічне число, яке придумало собі YouTube. Тож пишіть великі коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Пока!